Ну що, вітаю, шановне панство. В дві тисячі двадцять шостому році, в сезоні коробочок, я нарешті випущу хоч якесь своє відео. Так, я купив по двадцять коробочок всяких таких, і почнемо ми з новорічних. Е, я буду відкривати по одній коробці, це мій принцип, я хочу дивитися анімацію. Погнали. Так, і перша коробочка жовтенька. Окей, добре, що тут ми маємо? Один день прему. Ну, мені прям не дуже цікавий, тому що в мене їх там більше року, але хай буде, хай буде. Так, друга коробочка. О, ми маємо е, низькорівневий танк. Це дуже добре, тому що їх всього п'ять в цьому році. Я не пам'ятаю, скільки було минулого року, але ми будемо потім отримувати компенсацію, коли всі п'ять достанемо. Угу, двісті п'ятдесят золота. Піде, мені подобається. Так, теж жовтенька. сто тисяч кредитів. Ну, як на мене, це найдешевше, що може впасти з коробок. О, другий танчик. Добре. Залишилось ще три дістати і будемо отримувати компенсацію. А компенсація в голді. А я голду люблю. Так, теж жовтенька коробочка. п'ятсот тисяч срібла. Ну, це вже щось. Це не сто тисяч. Все одно не потрібна річ, але... Оу, оу, що? Що? У нас щось синє випало? Що це таке? Ага, о, три де обвіз. Якийсь дзвін. Господи. Якісь збочення. Добре. Блін, тепер, коли побачив, е, як виглядає синя коробочка, оця подарункова, здається, що жовта теж синя. Так, один день прямо. <gasps> Звук, звук пішов. Крутиться сніжинка. Давай, синя коробочка, що тут у нас? Блін, я подумав, що це танк, це три де обвіз. Так, що тут у нас? Оу, він якийсь старий. Е, що це за штуки? А, це для того, щоб танк ставити на колії? Прикольно. А на кого це? На ТВПшку? Ні, це... О, це на дев'ятку? Орлик. Цікаво. Окей, треба буде потім глянути. Навряд чи я буду його одягати, але <laughs> хай буде. Непогано виглядає. Добре. Так, наступна коробочка. Сніжинка ледь крутиться. Угу. Тисяча золота. Сюди. Хорошо, хорошо.
До речі, оці е, за-, заклепочки, типу відкривашечки, вони наче розігріваються, червоні стоять. Третій танчик. Хорошо. І ангар. Добре. Третій танчик, залишилось ще два, і у нас буде компенсація. Так. Один день прямо. Ну, хай буде. Можливо, колись, можливо, колись ВГ зроблять так, що ці дні прямо треб-, можна буде на щось поміняти. Так, у нас двісті п'ятдесят золота. Ну, непогано. Окей, двісті п'ятдесят золота. Золото я люблю. Так, жовтенька коробочка. сто тисяч. Угу. три де обвіз. Угу. Окей. Блін, я знову думав, що це синя коробка. <laughs> Так, п'ятсот золота. Непогано. Золото я люблю. Наче з якимось запізненням відкрилась коробка, якось дивно дуже. сто тисяч срібла. Е, окей, окей. Оу, оу, оу. Давай, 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 танчик, тунчос, тунчос, давай. Будь ласка. О! Що? Що? Реально? Це танк? чотирнадцята чи п'ятнадцята коробка — це танк? Нічого собі. Анімація, здається, така, як в минулому році, але я не впевнений. Бляха. Це у нас... Ага, це у нас ця Яга дев'яносто. Окей. Перший танчик, добре. Мені подобається, мені подобається. Давайте глянемо, як він виглядає. Це перший танчик, все ж таки, треба його глянути. Ага, ага. Ну, він виглядає більш схожий на Як П З. В нього тут такий, такий лючок, куди, напевно, будуть залітати снаряди. Е, такі д-, додаткові приварені листи. Ось ця ось зона така, наче тут... А, ні, я думав, що в неї буде пробиватися, а вона виглядає так, наче там вставлено, е, торцом, е, металева пластина, там взагалі немає нічого пробиватися, там має бути залізобетон. Ага, і оці вушка. До речі, хто не знав, в Ташенратте є слабке місце. Вушка. Я колись його, коли він тільки вийшов, е, я пробивав на дев'ятках голдою, але тим не менш, пробивав туди Ташенратте. Ну і окрім цих вушок, у нього ще три здоровезні лючки. Ну, по суті, два, зліва, справа. М-м, не буде цей танк моїм улюбленим.
Хоча я не зарікаюсь. Можливо, і буде. Побачимо. Добре, давайте наступну коробочку. Що тут у нас? Що тут у нас? Один танчик ми вже отримали. Мене це дуже тішить. Ага, сто срібла. Ну, треба з чимось компенсувати таку винагороду, правильно? Так. У нас залишилось трішки сундуків цих. п'ятсот срібла. М, окей. Йдемо по наростанню. Добре. Зараз буде день према. Да, день према. Окей. Скільки залишилось коробочок? М, не розумію, не бачу. Ну хай. А, все. Зрозуміло. Так, ми відкрили новорічні коробки. Тепер переходимо до різдвяних. Давай, погнали. О, прикольно зробили. Прикольна анімація відкривання. Там такі оці... Оу, четвертий маленький танчик. Ще один і буде компенсація. Оці носочки, вони так повертаються, так відстрелюють, так прикольно. Не знаю, чомусь, чомусь мене тішить прям. У, п'ятий танк. Все, є. Тепер піде компенсація. Сподіваюся, що за оцей п'ятий танк дають багато. Я думаю, що він буде випадати. Так, сім днів прямо. Хм. Це, здається, найжирніша кількість, яка мені випадала сьогодні. Добре. Так. сто тисяч срібла. Угу. Піде. п'ятсот, е, двісті п'ятдесят золота. Ага. Але, до речі, центральна оця частина, там, де великий носочок, там не дуже щось воно цікаво зроблено. Оу, перша компенсація. Скільки? п'ятсот золота. М, непогано, непогано. Це виходить, що шанс випадіння п'ятсот золота, він збільшився вдвічі, можна сказати. Цікаво, цікаво. Так, сто тисяч срібла. Ну, добре. сто тисяч срібла, так сто тисяч срібла. Фу, синеньке, синеньке. Що? Що це буде? О, не, що? Другий танк? Реально? Я в шоці. Та ну. Реально, другий танк. А такої анімації тільки ж танки вилітають. О, це француз, це ЛТ.
Це пулемет. <laughs> Окей, Project Louis. Добре, я його хотів. Я подивився, як на ньому грає ентузіаст. Мені прям сподобалося. Nice. Він виглядає, як, знаєте, як, е, господи, Франкенштейн. Він наче зварений з таких додаткових листів броні іншого кольору. Може, це просто камуфляж? Чесно, хз. Але виглядає трішки як Франкенштейн. Цікавий. Mm, а оцей фільтр, як у мене на роботі-пилососі. О, фари. Як машинка. Цікаво, окей. Може, колись в ВГ додадуть е, зимові мапи. Все ж таки. Так, ну давай далі. Два танчика. Два танчика вже. Я в шоці. Два танчика за двадцять вісім коробок. Nice. Це гарний результат. Якщо так буде і далі, то я витягну всі танчики. Мені це подобається. Мені це подобається. Я вже, по суті, окупив оцими танчиками вісімдесят коробок. Nice. Так, двісті п'ятдесят золота. У, що? Що? Та не може бути. А, так. <laughs> Це не танк, це фотоапарат. Ага, камера еф двадцять чотири. Ну, не знаю, наскільки вона гарно буде виглядати на танчику. Потім гляну, але якось не дуже цікаво. три ді стилі мені не дуже цікаві. Так. Щось жовтеньке. Один день прямо. А, хай буде. Хай лежить. Так, двісті п'ятдесят золота. Угу. Оу, ще компенсація. Четвертий рівень, скільки дасть? О, дев'ятсот п'ятдесят золота? Оу, непогано. А скільки ж п'ятка дає? Е, цікаво. Я хочу більше маленьких танчиків. <laughs> Я люблю маленькі танчики. Тисяча золота! Ого! Оце жир. Двічі поспіль. дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Нормально. Піднімаємо, піднімаємо. двісті п'ятдесят золота. Добре. Золото я в новорічні, оці, в новорічний івент куплю на весь рік. Так, п'ятсот золота. Так, так, п'ятсот золота. Я запам'ятав.
Цього німця. Що? Що? Знову щось синє? Це може бути танк. А, ні, це не танк. Шкода. три де обвіс. Чому вони зробили ці три де обвіси, типу, фіолетові, легендарні, типу, золоті з синьою, ну, типу, синьою презентацією? Так, сто тисяч золота. Ой, срібла. Добре. Просто це трошки, ну, знову сто тисяч. Це просто трішки, ну, як сказати, типу, розчаровує. Ти сподіваєшся, щось цікаве, щось дуже епічне, ще сто тисяч срібла. А тут випадає якийсь три де обвіс. Ну, не знаю. Так, ми відкрили новорічні коробки, ми відкрили різдвяні коробки, тепер у нас східні коробки. Ну, виглядає ця коробочка цікавіше, ніж поперед... дві попередні. Тут всякі такі квітинки, якісь відмикачечки, птичечка на дереві. Цікаво, цікаво. Давай глянемо. Оу, вони додали додатковий звук для птички. Nice. Три дня прямо. Угу. О, мені подобається, як вони зробили тут звукову доріжку. двісті п'ятдесят золота. Окей. Nice, дуже подобається. Птичка, вона наче вливається в звук відкривання е, оцих е, замків. Так, один день, е, один день прямо. Вже починаю заговарюватись. Що? Невже е, китайські коробочки теж принесуть якийсь танк? А, блін. <laughs> Я вже зрадів. Добре, ну це три де стиль. Цікавий, до речі, цей Василіск. Василіск. Він на дев'ятку чи на десятку? Здається, десятка. Дев'ятка не так трішки виглядає. Да, на десятку. Окей. Він мені подобається, хоча, ну, навряд чи я його буду використовувати. Може, в маневрах якихось. Типу, а в random ні, у мене є свій стиль, заряджений на перемогу. Окей, і ще й сто тисяч срібла. Добре, добре. Хай буде. Ох, ну як же ж мені подобаються ці птички. Я в шоці. Так, сто тисяч срібла. Оу, до речі, коли відкриваються сині коробки, отам дві квіточки є зверху. Оу, три де Е, дві квіточки є зверху, і вони дуже швидко крутяться. Без, е, коли просто жовтенькі коробочки, вони так не крутяться. А в мене не було цього стилю? Такий потужний. Я люблю Торторис. Черепаха. Угу. Так, він був, здається, ще в минулому році цей стиль. Він мені подобався, але я його не вибив. Ну, я небагато коробок купував, здається, теж вісімдесят і все. По візуальній складовій це найулюбленіші мої коробки. Так, один день прямо. Знову щось синеньке. Блін, а як птичка потім співає, коли щось синеньке випадає? Так, це може бути танчик. Сім днів прямо. Ні, ще один стиль. На базіка. Е, окей, окей. Якось там береговий охоронець, здається. Ну, не знаю. Він просто виглядає, наче трішки покращена версія самого себе. Чогось такого особливого. Ну, але хай буде, це гарненько. О, сім, сім днів прямо, між іншим. Це жирно. Жирно. Так, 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 так. Ще сім днів прямо. Ого. Щось двічі поспіль сім днів прямо, це немало. Знову дивіться. Квітинки. Крутяться, крутяться. Птичка співає. Я балдю. Оу! На, е, я не пам'ятаю, як його називається, бо я на ньому не грав. Він в мене є е, з совою. Бляха, якщо вони зроблять... Я, я ще не бачу, як на ньому грають з цим стилем. Якщо вони зробили так, що оця сова літає поруч з tank в бою, як вони зробили це для Феліче, це буде мій другий по улюбленості три де стиль. Бо я отримую таке задоволення, коли граю на Феліче саме за рахунок оцього. Він додає таку атмосферу, таку вікінгську прям. А тут е, вона така більш adventure зимова. Можливо, якщо, ну, коротше, буде сова, це буде круто. О, компенсація підійшла. п'ятсот золота. Сюди. Є. Так, що у нас тут далі? Не крутяться у нас квітинки. Один день прямо. Ну, хай буде. Що ж поробиш? Так, так. Крутяться квітинки, співає птичка. Що це у нас? Чи дадуть нам китайські коробки прям танк? Ні. Фу. Слава Богу, це хоча б не три де обвіс. три де стиль? Окей, він, він ще чогось коштує, а от три де стилі, ой, три де обвіс, ну таке. Ну, це на мою думку. Так. Це, як казав Олексій Дурнів, моє оціночне судження. Так. Хорошо, ще й сто срібла. Добре. Підійде.
Угу, жовтенька коробочка. сто срібла. Добре, у нас залишилось не так багато коробочок китайських. Чи принесуть вони е, нам якусь, якийсь танчик? Один день прямо. Угу. П'ять коробочок. Хм. Ну, добре. Шанси ще є. Шанси ще є. сто тисяч срібла. Ага. І обвіз. От нормально було б зробити отак само, як, типу, ці рідкісні, вони, здається, називаються, три де-обвіси. Ем, типу, без оцієї анімації синього відкриття. Так. Що це? Це що, tank? Це що, tank? Ні, це три де-обвіс. Угу. О. Ем, чоппер. Гарненький. Окей. Ну, не знаю, може повішу. Побачимо. Да. Чоппер як у цього Стейтема. Ну, не такий прямо, але схожий. Так. Е, о, ще компенсація. дев'ятсот п'ятдесят. Так, я запам'ятав. дев'ятсот п'ятдесят. Птичка не співає. Квітинки не крутяться. двісті п'ятдесят золота. Окей, добре. Скільки у нас ще? Дві, дві коробочки, здається, залишилось. Дві скриньки. Угу. Ні, це було останнє. Ну добре, китайські коробки нам не дали ні одного танку. У нас залишилось вісімнадцять, тобто я сто відсотків відкрию ще один tank. Е, а можливо, якщо пощастить за ці двадцять коробок, і не один. Угу. Ну, виглядає вона, ну, не дуже, як на мене, типу, десь, напевно, вона найгірше <laughs> виглядає, якщо чесно. <laughs> Після неї, типу, ну, для мене особисто, більш краще виглядає Новий рік. Найкраще виглядає взагалі це китайська, а ота, типу, Різдво, ну, таке. Чарівна коробка, як на мене, виглядає взагалі не дуже. Ну, тут хоча ось якісь такі шестерні є, може вони будуть прикольно анімовані. Ну, щас глянемо. Багато шестерень. Так, всі вони рухаються. Ем, ну, але нічого такого особливого. Китайські дуже класні. У них оця птичка, яка співає, мені прям дуже подобається. Дуже вайбово. п'ятсот срібла. Угу.
Ну, крутиться так собі. Так, один день према. Піде. Не багато, не мало. Піде. Так. Що тут у нас ще? Один день према. До речі, е, треба буде потім зробити вставку, що я відкриваю це, якого це числа сьогодні? п'ятого грудня ввечері о двадцятій двадцять другій десять. О, компенсація, дев'ятсот п'ятдесят золота. Чудово. Е, і якщо хтось захоче, щоб я відкривав коробочки ще е, в кінці цієї події, десь там під Новий рік або на Різдво, до речі, я буду вдячний, якщо ви скинете коробочки. Хм. Бо в мене грошей настільки багато немає. п'ятсот золота. Добре. Чудово. А в кінці, до речі, я придумав, що я анонсую, щоб стимулювати е, тих, хто хоче задонатити, задонатити саме мені на коробочки. Я дещо цікаве підготував. Так. Один день прямо. Добре. Піде. Щось я трошки вже приунив. Не знаю. О, компенсація. Маленький танк. М, п'ятсот золота. Окей, добре. Я думав, менше буде. Я думав, там щось двісті п'ятдесят якісь буде. Непогано, мені подобається. Так, двісті п'ятдесят золота. Хорошо, хорошо. Що у нас тут далі? До речі, ще ні одна, здається, синя не була е, коробка. Оця, е, який там е, чарівний Новий рік. Один день прямо. Окей. Погнали далі. Всі жовтенькі. Жовтенькі коробочки. сто тисяч срібла. Ага. У нас залишилось три коробки до гарантованої нагороди в вигляді танчика. Один день прямо. Окей, окей, хай буде. Так, дві коробки. Це передостання для отримання танчика. Сім днів прямо. І вона жирна, так, але не танчик. <laughs> Так, ну що, запускаємо. Давай, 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 давай. Що давай, давай, тут точно буде танк. Просто який? Хочу БЗ, хочу БЗ, хочу БЗ.
Давай, їдь до мене, їдь, їдь, їдь. Бляха ж, і не видно, що там. Минулі роки було хоч якось по силуету щось трішки видно. Цей рік... О, о. Це швед, здається. Е, ну, хм. Окей. Стріт Суха. Стріксікса. Як хз, як його читати. Ну, давайте глянемо. Ми все дивилися. Я його не дуже хотів, але хай буде. Що ми тут маємо? Ага, зміщений вліво щучий ніс, зміщена вправо пушка. М-м. Чи дасть це йому якісь переваги? Можливо, типу, коли граєш е, правим бортом, але ну, в цих перевагах криється і недолік. Якщо ти будеш грати від лівого, з лівої сторони від насипу, то буде важче. Буде навпаки важче. Чи броньований він взагалі? Це стежка? Стежка вісім? Навряд чи вона броньована. Може, башня броньована. Поглянемо. Так, дві коробки. Дві, два шанси отримати танчик. І... Ні, тут у нас жовта коробка. Ну окей. Може вона жирненька? Ні, вона не жирненька. Один день прямо. Ну, окей. Один день прямо. Ну що, останнє. Давай, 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 давай. Давай! Ні, жовта коробка. Ну, окей, окей. Шкода. Е, але двісті п'ятдесят золота. Але, в принципі, загалом три танчика з вісімдесяти коробок за дві з половиною тисячі гривень. Три танчика. М-м, непогано. Це у нас виходить десь по вісімсот гривень танчик. Хотілося б, звісно, десь по п'ятсот гривень танчик. Ну, але тридцять одна тисяча золота, до речі, тридцять одна тисяча золота. тридцять одна тисяча шістсот золота. Всякі там ніштячки, п'ятдесят п'ять днів прямо і три ді стилі. Окей, чотири тисячі срібла. Ну, непогано, непогано. Е, можна було, звісно, краще. <laughs> Ну, як завжди. В общем, е, дивіться, що я хочу анонсувати. Е, якщо хтось подарує мені коробочки, то е, я обіцяю, що коли я стану великим блогером-стрімером, саме буду тут стрімити танчики, я думаю, ну я так думав наперед, що в якийсь день, скоріше всього, це буде четвер, я буду влаштовувати е, ігри з підписниками. І е, ті, хто задонатить мені е, хоча б одну коробочку, е, матимуть можливість е, на карт-бланш і грати зі мною п'ять боїв е, в той день е, без черги. Типу, знаєте, як е, в лікарнях, що там всякі лікарі, військові, там пільговики, вони проходять без черги. Типу, оце така, е, отакий карт-бланш, така пільга буде у цих людей. Бо я їм буду дуже вдячний за те, що подарують мені коробки. Е, бо, ну, всі, всі ми люди, не так багато ми заробляємо, а зробити комусь приємно теж хочеться. От я роблю приємно за вам шляхом того, що показую ці відосики, як у мене це випадає. Я думаю, вам подобається. Е, я думаю, хочу сподіватися, що я все ж таки не дуже нудний, що вам було цікаво мене дивитися. Е, загалом, дякую за перегляд. Е, побачимося ще. Підписуйтесь на мій канал. Я роблю, ну, хороші відосики. Моя улюблена рубрика — це мінус арта, там, де я показую, як я знищую артилерію в різних боях. Е, підписники її люблять, особливо в Тіктоці. Ну, а так, е, дякую, що були разом. Дякую, що приділили час цьому відео. Гарних новорічних свят і слава Україні! Най буде перемога!